Слава Україні! Сьогодні в нас дев'ята лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митос, український письменник, науковець і дослідник історії. І сьогодні я маю розповісти вам про скіфів. Задача непроста і невдячна з огляду на те, що ніяких скіфів ніколи не існувало. Їх придумали безграмотні москвини десь у 15 столітті, коли вперше почали перекладати грецькі книжки, в тому числі Геродота і його послідовників. Річ у тім, що греки називали цих людей скитами. Ось на тій карті, яку я вам показував минулого разу, отам угорі, на тлі Кавказького великого хребта, написана назва цього народу. Спробуйте віднайти у ній літеру F. Немає її. Але московські перекладачі плутали F і T, і тому нагородили нашу мову, в тому числі дикими іменами і назвами, яких більше ніде немає. Транзитом через свою російську передали це і нам. Федір, Філарет, Фекла, Марфа – це тільки імена. Ну і такі речі, як, скажімо, кафедра. Зараз ми намагаємось повернутися до класичної мовної норми, тобто до прямого запозичення цих слів, а не через московицьку мову. Тому я думаю, що з часом воно все зазнає певних змін. Іронія долі в тому, що самі ці люди, яких ви знаєте як скіфів, гарантовано не могли себе так називати, бо не вимовляли літеру F. Так-так. Українці і їхні прямі нащадки ще 500 років тому теж її не вимовляли. Моя доля так склалась, що татові родичі походять з Чернігівщини і є носіями прадавнього діалекту, від якого й походить уся сучасна українська мова. Виникла вона якраз на Чернігівщині. І в часи мого дитинства я добре пам'ятаю, як моя бабуся і дві прабабусі називали маминого тата Хведір. Маму це дратувало, а бабусі щиро не розуміли, що не так. Вимовити «Ф» вони не могли. У них з горла замість «Ф» виривався якийсь розбійничий свист.
Тобто це реальна проблема, це наше зовсім-зовсім недавнє минуле. Ще від саків, а це справжня самоназва цього народу, ми успадкували оце знамените тверде «г», якого не вимовляють московити, за яким ми так швидко відрізняємо їхній акцент. Тобто наша нинішня українська мова насправді дуже пов'язана із мовою цих саків, яких ви знаєте як скіфів. Зараз вчені почнуть шипіти й кидати, що саки жили в Середній Азії, що тут жили у нас скіфи, а в крайньому випадку скіти, але це не точно, але зовсім не саки, так от все це дурня. Насправді весь цей народ звався саками. І найбільша таємниця, яку від вас приховують історики, що всі вони родом звідси, з нашої рідної української землі. Предки цих саків покинули нашу землю під час третьої події Бонда, десь за 1000 з гаком років до того, як вирішили на неї повернутися. Звичайно, повернулися не зовсім ті люди, які пішли. Дорогою вони набрались поганого, в тому числі й чужих генів, але вважати їх азіатами немає ніяких підстав. Може, ви ще пам'ятаєте вражого поета Блока «Азіати, скіфи, ми з раскосими глазами». Ну ось вам погруддя цих самих саків. Ну що в них азіатського? Ну так, трошки вилиці розширені порівняно з європейцями. Але сказати, що це азіатські риси обличчя, ні, це європейці, які зазнали певної доволі незначної метисизації. Оце вам правда. Пішли вони спочатку на схід у цей похід, поселилися в Центральній Азії, потім звідти перейшли до Персії, нинішнього Ірану. Довго кочували там, бо були скотарями, аж поки не перетворилися на грізну військову силу, настільки могутню, що володарі Межиріччя запросили їх на допомогу, щоб разом вигнати кімерійців із Малої Азії. В чому полягала сила цих саків? По-перше, це були перші в світі кавалеристи, тобто вершники, люди, які приборкали коня настільки, щоб їздити на ньому вверх. Ну, от такий портрет скіфського воїна, тобто сакського воїна. Це в основному ж, звичайно, видумка художника, вважати це реконструкцією не доводиться, передусім через списа, якого той тримає в руках. Ну от, хто мені не вірить, може провести дослід на собі. Вдягніть на коня подушку, покладіть на спину, прив'яжіть ременем йому до черева, сядьте на ту подушку дупою і спробуйте розігнати коня і щось вдарити, ткнути списом або звичайною палицею. Ну, для тих, хто не здогадався, пояснюю. В часи саків Ісаак Ньютон ще не народився, але закони його вже діяли. Сила дії дорівнює силі протидії. Якщо у вас немає міцного зв'язка з конем, який впирається в землю, ви вилетите з того сідла, як камінь з пращі. А якщо ви намагатиметесь дуже вже сильно стискати коня ногами, то це йому дуже не сподобається. Тобто, от таким чином, як зображено на картинці, саки точно не воювали. Хоча меч, який висить у нього на боці, ну він, правда, довгуватий порівняно із справжнім, але мечі у них були, так звані акінаки. Але виконували вони допоміжну функцію. А основною зброєю сака був лук і стріли. Лук винайшли задовго до саків, ще в мезоліті, я вам про це розповідав, але той лук був зовсім інший. Він був розміром у зріст людини. Тому що треба ж десь брати ту енергію, яка передається стрілі, інакше здобич не вб'єш, а тільки полоскочиш. Щоб ви знали отой знаменитий довгий англійський лук, з яких так легко, елегантно стріляють у кіно, вимагав зусилля десь 40-50 кілограмів, щоб натягнути тетиву. Думаю, що ніхто з нас з цим завданням би не впорався. Тодішніх лучників вчили з дитинства, тренували їм відповідні групи м'язів. Словом, стріляти з того лука було завданням непростим. Ну і ви розумієте, що верхи з такого луку не вистрілиш взагалі, місця нема. Ну так от оці саки, перші в світі знову таки придумали короткий лук, композитний, із кількох шарів деревини, склеєний.
який був довжиною вдвічі менший і дозволяв стріляти прямо з сідла. І оці два винаходи, тобто сідло, вміння їздити верхи, і луки з стрілами, і перетворили їх на таку страшну силу. На минулій лекції я вам обіцяв розповісти про зустріч таврів з кентаврами. Це не був жарт. Я не вживаю клікбейтних назв, це все правда. Ви мені скажете, що кентаврів ніколи не існувало, це правда. Але таврів теж ніколи не існувало. І все це не завадило їм зустрітись. Отже, давайте по порядку все. Що ще від вас приховують історики, крім того факту, що скіфи – це насправді саки? Друге, що вони прийшли на нашу землю, як я вам вже сказав, зовсім не з Сибіру. Це брехня. Володарі Межиріччя не рискали по Сибіру, щоб знайти і запросити на допомогу цих лютих вершників. Вони запросили сусідів. Елам, як я вам уже розповідав, входив до оцих от держав Малої Азії, а від Еламу до Персії там доплюнути можна, це поруч. Тобто це були їхні сусіди. Прийшли вони в Малу Азію з Персії, довго і ретельно воювали з кімерійцями, врешті вигнали їх із Малої Азії і зайняли їхнє місце. Звичайно, що володарям держав Малої Азії все це дуже не сподобалось. Вони запізно зрозуміли, що поміняли зозулю на яструба. Але тут збіглось кілька обставин, які допомогли цим месопотамам вдало позбутися саків. По-перше, саки дуже ослабли в ході цієї війни, кімерійці не здавались без бою, вони навіть перейняли техніку їзди верхи, однак їм це не дуже допомогло. До речі, часто помилково саме кімерійців називають першими вершниками, це не так. Мистецтву верхової їзди вони навчились від своїх ворогів саків. Крім того, почав покращуватись клімат, у цих кочівників саків з'явилась перспектива переселення в Україну на наші степи і лісостепи, повні чудової трави.
Плюс володарі Месопотамії заплатили їм величезний викуп золотом. Саме звідти походить оте знамените скіфське золото, оті неймовірні прикраси, які досі викопують із курганів. Попри те, що грабували 2000 років ті кургани, але досі ще щось знаходять, так багато його було. Бо в Україні, як ви знаєте, джерел золота десь до ХХ століття віднайдено не було. А в скіфських похованнях, тобто сакських, скрізь повно золота. Оце золото ще те, яке вони отримали у якості викупу. І таким чином десь 2700 років тому оці саки обійшли Чорне море зі сторони Кавказу і розсипались по наших українських степах. І одразу ж зустрілися з місцевими мешканцями. До речі, я не зустрічав, щоб їх десь називали кімерійцями. Отіх кочівників-скотарів, що пішли в Малу Азію за 100-150 років до цього. Їх дійсно часто називають кімерійцями, і вони самі себе досі так називають. А от ті, хто залишились, називали себе галами. Про друге їхнє ім'я я не чув. Але попри це, Геродот їх вдало перейменував у таврів, яких насправді ніколи не існувало. Чому так? Таурус грецькою мовою означає бик. Перші грецькі колоністи, які переселилися на узбережжя Чорного моря, вони були страшенно вражені тим, як легко ці неймовірні люди обходяться із страшним звірем коровою. Я вже вам розповідав, як відбулось приручення бика. Йому ще маленьким бичком вправляли в ніс металеве кільце, смикаючи за яке потім можна було приборкати дорослу тварину. Звичайно, це була робота небезпечна, зате ефективність такого господарства була приблизно в 2-3 рази більша, ніж розведення овець і кіз. І, звичайно, перші саки, які ступили на наші землі, вони одразу ж зацікавились і сказали, ми теж так хочемо. Тому вони ніколи не воювали з галами, Вони запрошували їх вождями в свої племена. Об'єднання відбувалося доволі мирно. А з часом ці ж самі саки, скіфи почали переймати у галів і землеробську культуру. Таким чином відбулося абсолютно мирний спосіб зустріч таврів з кентаврами. Так, кентаври – це і є саки. З переляканих очей тим самим грецьким колоністам ввижалися страшні істоти з чотирма конячими ногами і двома людськими руками, і згадайте обов'язково з луком в цих руках. Це беззаперечний атрибут будь-якого поважаючого себе кентавра. Чому так? Тому що ці саки налітали страшною зграєю, стадом на страшній швидкості, засипали ворога просто хмарою стріл, розвертались і так само втікали, стріляючи на ходу за спину. Ота парфянська стріла знаменита, це звідси. В Парфії жили ті самі саки і використовували ту саму бойову техніку. І оцей крилатий вислів «парфянська стріла», тобто ранити або вбити супротивника, уже коли начебто здався і втікаєш. Це бойова техніка тих самих саків. От так і з'явилися кентаври. Коли я був ще зовсім маленьким, мене чомусь цікавила доля другої половини, тобто того, що залишилося від кентавра. Але таких істот чомусь в міфології не зустрічається. Ну гаразд, ми відволіклися. Таким чином, десь 2700 років до нашої ери відбулась доленосна зустріч таврів з кентаврами, тобто галів і саків, і почався процес злиття цих двох популяцій в одну. Ну, всі ви знаєте знамениту карту Геродота, де все, що шевелиться в всіх степах, називається скіфами. Скіфи царські, скіфи орачі. <clears throat> До речі, я не дуже розумію, чим скіфи-орачі відрізняються від скіфів-землеробів. Вони орали землю з якоюсь іншою метою. Ну, от для мене це завжди було загадкою.
Зверніть увагу, що на отій карті, з якої ми почали розгляд, скіти написані прямо поперек Великого Кавказького хребта. Це все від хитрожопості наших науковців. Вони вже звикли розповідати, що скіфи прийшли до нас із Сибіру. Просто це була вигадка давніх часів, тому що майже всі кочовики приходили до нас дійсно зі Сходу. Ну а тепер, коли уже не можна ігнорувати очевидні речі, вони таки впираються і малюють на карті цих скітів-саків так, щоб було незрозуміло ні нашим, ні вашим. Ви ж розумієте, вони не сиділи голими дупами на вершинах Кавказького хребта. Вони прийшли, як я вже вам сказав, зі Сходу. Гаразд, на цьому, мабуть, будемо сьогоднішню лекцію закінчувати. Наступного разу, в час 10-ї лекції, я вам розповім, що сталося внаслідок злиття цих двох могутніх народів, яка виникла неймовірна культура на нашій землі, в основному у ювелірних виробах, які я вам покажу і прокоментую. Заодно розповім вам про вірування цих саків, які знайшли відображення і у ювелірних виробах в тому числі. Покажу вам під оригінальним кутом знамениту пектораль, яка й не пектораль зовсім насправді. Але це все наступного разу. Не пропустіть, буде цікаво. А затим дякую вам за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!